Мої впечатлення, народ, від зарядки легкового автомобіля електричного. Скажу вам так, точніше, не зарядки, а именно конкретно від цієї їзди, я вам скажу так. Ну, по городу, в принципі, можна їздити, но медленно я їздити не можу, да? Тобто, як черепаха їздити. Тобто, це машина для людей, які, ну, медленно їздять, да, як черепашки, нікуди не спішать. Я не можу так їздити. Мені щось робиться, коли передо мною це тянеться, і я за ним тянуся. Мені треба його швидше їхати. Коротше, електричка можна їздити по городу, по трасі мені не понравилось вообще, тому що, по-перше, треба зарядку шукати десь, да, по дорозі треба зразу продумувати, де ти будеш заряджатися. І якщо ти провтикаєш, їдеш 130 км, так як я в Київ їхав, їхав 130 км в час, а потім 50 км, я ще тягнувся 70 км, щоб мені хватило на цю зарядку. Тобто, ну, такое. Якщо по городу нормально, по трасі вообще мені не подобається. Але машинка, в принципі, непогана. Це Kia Soul. Kia Soul, ну, машинка така не для сім'ї, тому що міста в ній теж небагато. Міста в ній небагато, але їде, в принципі, нормально. Якщо возить чисто жопу, то пойдет машинка така. Кому треба генератор і зарядна станція, пишіть, дзвоніть, будемо відправляти газові балони, комплекти ДБЖ, ліхтарики, фонарики, все ми маємо.